Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» за підтримки благодійної австралійської організації Minderoo продовжує допомагати постраждалим мешканцям прифронтових громад Харківської області, надаючи допомогу у вигляді сільськогосподарських наборів.
Живемо тут дуже погано, пенсія мала. Син інвалід получає пенсію дві тисячі двісті, я получаю три тисячі, це удвох п'ять тисяч. На таблетки, син інвалід, таблетки, я сердечне давлення. Нам не вистачає ні на їду, ні на платити комуналку. Дуже тяжко і дуже погано живемо. Ми не можемо нікуди ходити, не то, що все замініровано. Якби не город, ми б уже з голоду померли. А то картошинка своя, цибулинка своя, помідорчик, ото що надбали, так і виживаємо. Оце нам і тепличка, і шланги, все, все оце, що нам треба. Дякуємо вам за допомогу. Дуже-дуже велику поддержку ви нам дали.
У межах проекту триста десять сімей отримали сільськогосподарські набори, а саме доїльні апарати та сепаратори, теплиці, мотоблоки, корми для птиці та свиней. Ця допомога дає людям змогу не тільки дбати про господарство, а й планувати майбутнє, відчуваючи підтримку й упевненість у завтрашньому дні.
Велике-велике дякуємо. Ну таке дякуємо. Ну, дякувати не передякувати за мотоблоки, за допомогу, за е, все, що ви нам даєте. Тому що ну, наше село, воно ну, земельне, аграрне сільське господарство, і ми виживаємо тільки за рахунок землі.
Благодійний фонд «Мирне Nebo Харкова» завжди поруч і завжди радий допомогти.